Розділ десятий. Гарна неправда. Петрик радів із того, що робота над скрижалями добігала кінця. Виходило блискуче. Оленка навчила його малювати літери так, що вони здавалися об'ємними, ніби висіченими із каменю. Але більше за все Петрикові подобалося, що вони не просто майструють щось, а намагаються краще пізнати, що ж хотів сказати людям Господь, даючи десять заповідей. Так, Петренко, сказала Оленка, розгортаючи Біблію. Сьогодні у нас дев'ята заповідь. Читай. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього, прочитав Петрик. Що це означає, Коваленко? Бог не хоче, щоб ми про когось говорили неправду? Бог не хоче, щоб взагалі обманювали. Я б написала на скрижалях «Не обманюй», відповіла Оленка. Але тут написано тільки про неправдиве свідчення на когось, заперечив Петрик. Наприклад, якщо я збрешу, сказавши, що це ти розбила вікно у кабінеті біології минулої п'ятниці. Так, так, Петренко, а від цього місця, будь ласка, детальніше, зацікавилася Оленка. Ти що, знаєш, хто його насправді розбив? Петрик зашарівся. Ну, розумієш. Ні, я не можу. Я слово дав. Знаєш, прикриваючи того, хто це вчинив, ти обманюєш разом із ним і порушуєш заповідь Божу. А якщо я скажу, хто розбив вікно, то буду доносчиком, і ябедою, розгублено промовив Петрик. Оленка мовчки продовжувала розфарбовувати літери. Петрик не витримав. Гаразд. Це Тимко Андреєв розбив. Ненароком. Ми раніше за всіх прийшли, він взяв указку, почав пустувати, начебто на бізона полював. Ну і метнув указку, наче спис. Ми втекли. Я слово дав, що не викажу його. І коли Галина Олексіївна запитувала, хто це зробив, ти промовчав. І коли вона сказала, що це, ймовірно, знову Василь Наливайко відзначився, адже він уже тричі розбивав вікна, ти теж промовчав. І коли Вася намагався виправдатися і заплакав, ти теж мовчав. Як ти гадаєш, що означало на той момент твоє мовчання? Я мовчав, але це було неправдивим свідченням на ближнього, шмигнув носом Петрик.
Що ж мені робити, Оленко? Скажи Тимкові, що він повинен зізнатися у тому, що це він розбив вікно, що ти не можеш його прикривати, і якщо він не зробить це сам, ти будеш змушений розповісти про все Галині Олексіївні. Тобі легко говорити. Правда, не завжди легко дається, сказала Оленка. Але брехні притаманна одна властивість. Вона завжди вилізає назовні. Це точно, підтвердив Петрик. Я у цьому сто разів переконувався. Я теж, промовила Оленка. Я іноді люблю перебільшувати. Що-небудь розповідаю і не помічаю, як брехня зривається з язика. Наче дрібниця, а брехня? Наче щось хороше, а неправда. Але є закономірність. Дуже скоро з'ясовується, що я збрехала. Стає так соромно. Так, у мене теж таке траплялося. Мабуть, Бог дбає про те, щоб брехня не стала нашою звичкою, тому він і викриває її. Це дуже корисна заповідь. Не обманюй. Петрик з Оленкою мовчки взялися розфарбовувати літери на скрижалях. Закінчивши, Петрик сказав: «Я попрошу Тимка зізнатися, тому що цього вимагає Бог. А, а якщо він не захоче, то нехай уже краще всі вважають мене ябедою, ніж Бог буде вважати мене брехуном. Петренко, пам'ятаєш, я говорила тобі, що посіла у таборі перше місце з плавання, почервонівши, сказала Оленка. То що? Це була неправда? Не зовсім. Просто цих змагань не було, тому що, крім мене, ніхто не вмів плавати. Начебто і перше місце, а насправді неправда. Я вже попросила у Бога пробачення за це, а тепер у тебе прошу. Пробач, що сказала тобі неправду. Добре, Коваленко, усміхнувся Петрик. Пропоную в суботу сходити до басейну. Перевіримо, хто посяде перше місце, ти чи я. Заповідь дев'ята. Поговоримо про те, до чого всі вже звикли, про неправду. Бог дав заповідь. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Вихід двадцять дріб шістнадцять. Заповідь цілком зрозуміла. Чи трохи пояснити? Ця заповідь означає не применшувати, не перебільшувати, не обманювати. Можливо, ти теж, як багато людей, думаєш, ну, обман – це не така вже й страшна річ, адже це не крадіжка, не вбивство, не перелюб. Але одну з десяти заповідей саме цьому присвятив Бог. Заборонив нам говорити неправду, особливо наговорювати на інших людей.
Чому ми іноді обманюємо? Наприклад, ми вчинили щонебудь погане і боїмося зізнатися. Думаємо, що сказати правду страшніше, ніж збрехати. А іноді, що особливо погано, ми перекладаємо провину на іншого. Тобі це знайоме? Пам'ятаєш, як учинили перші люди в Едемі? Бог заборонив Адаму та Єві їсти плоди з одного лише дерева в Едемському саду, сказавши, що вони помруть, якщо не послухаються. А сатана сказав Єві: «Ні, не помрете, ви будете як боги». І Єва йому повірила. Сатана обманув її. Ісус сказав про сатану: «Він був душегуб споконвіку, і у правді не встояв, бо правди немає у нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді». Іов вісім сорок чотири. Що ж відповіли люди Богові, коли він запитав їх, чи не їли вони плодів із забороненого дерева? Адам сказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». А Єва що сказала? «Змій спокусив мене, і я їла». Бачиш, кожен із них намагався звинуватити іншого. У книзі «Дії апостолів» записана історія, яка показує небезпеку брехні. Ананій і Сапфіра, чоловік і дружина, вирішили обманути апостолів. То щойно вони це зробили, як померли. Звичайно, це винятковий випадок, але є про що подумати, чи не так? Якщо ми хочемо жити із Богом, ми повинні завжди говорити правду. Той, хто каже неправду, говорить від сатани, а той, хто каже правду, угодний Богові. Ісус сказав про себе: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Іов чотирнадцять шість. А як справи з напівправдою, запитаєш ти? Наведу наочний приклад з Біблії. Авраам двічі в Єгипті та в Герарі сказав про свою дружину Сару, тому що боявся втратити життя через неї, що вона його сестра. В результаті він ледве не позбувся своєї дружини, яка і справді була його зведеною сестрою. Неправда або напівправда – одне й те саме. Бог неправду не терпить.
Він дав нам заповіді прості та зрозумілі. Проситимемо Господа, щоб Він допоміг нам завжди бути чесними і ні про кого не говорити погано, тим більше неправду. Жива заповідь. Ще здавен Бог заповідав суд чинити чесно й справедливо. Заповідь таку усім він дав: не свідкуй на ближніх неправдиво. Заповідь і в наші дні жива. Слід чутки негайно припиняти. Ти їх друзям не передавай, можна рани ближньому завдати. Ти на те, що кажеш, розважай, і пліток не шепочи на вухо, і брехню від правди відрізняй, менше говори, а більше слухай. Мов зоря нам вказує шляхи крізь віки, ця заповідь і нині. Свідка доброго бажає Бог знайти у тобі, улюбленій дитині.